228-й окремий батальйон логістики критично потребує водіїв. Обов'язки – вчасно доправляти на позиції пальне, боєприпаси та продовольство. Якщо ви шукаєте вакансію у війську і підходите для таких завдань, вас чекають у рекрутингових центрах. Звернення не зобов'язує шукача залишати свої особисті дані, натомість гарантує максимум корисної інформації. Моя колега Олена Мендалюк поспілкувалася з Олександром Різником. Чоловік фермер і через рекрутинговий центр пішов у військо. Його історія далі.
Моя задача доставити подарунки в нужне місце в даний і в потрібний час.
Подарунками Олександр називає боєкомплект, який щодня возить побратимам. Він служить у 228-му окремому батальйоні логістики водієм. Каже, всидіти вдома не зміг.
І головне питання, яке тобі зададуть мені, мої ж діти, а що робив тато, коли було повномасштабне вторгнення на Україну? Де я був і який вклад я дійсно зробив у цю війну? Тобто це було моє, так сказати, особисте рішення піти і надати вклад, бути корисним.
А в цивільному житті, розповідає Олександр, вирощував хліб. Сільським господарством його родина займається з 92-го року. Мали 22 гектари землі, а нині залишилося 12.
Коли почалась війна, ціни на хліб знизилися, експорт зерна знизився, і ми в даний момент переживаємо теж критичну нашу ланку того, що затрати інколи перевищують наші доходи.
Не полишаючи родинної справи, чоловік вирішив піти служити. По консультацію, чим може стати у пригоді війську, звернувся до рекрутерів.
Подав свою офіційну заявку, фамілію, ім'я, отчество, подав свої дані в ТЦК. Пройшов відповідно всі перевірки комісії і попав я на учбовий заклад, там, де отримав статус БЗВП, військової базової підготовки.
Ким бути у війську, вагань не було, зізнається військовий.
Чому саме водій? Тому що те, що я вмію робити, те я так я себе зарекомендував у рекрутинговій компанії. Рекрутингова компанія запропонувала мені посади, тобто я мав змогу обрати, ким я хочу бути.
Олександр служить майже 3 місяці у 228-му батальйоні логістики. Він створений за зразком підрозділів НАТО.
Моя робота починається з того, що я маю перевірити стан машини, що я маю перевірити, чи не замінована моя машина, тому що є диверсійні групи.
які можуть підложити, поламати. І потім, звісно, вчасно виконувати завдання. Головне завдання – довести БК для наших військових, які держать оборону.
Олександр за відносно короткий час служби накатав уже більше як 10 тисяч кілометрів.
Вся армія держиться на логістиці, так як і на підвозі пального, так на підвозі БК, так як на підвозі і продуктів харчування, води, і вся війна держиться на логістичній відповідальності водіїв.
Відповідально, а інколи і важко ділиться військовий через нестачу водіїв, відпочинку мало. Буває сон лише по кілька годин. Олександр пригадує, як потрапив під обстріл. Вночі надійшов терміновий наказ на Покровський напрямок доставити БК, бо ворог прориває оборону.
Це приблизно десь 3,5 тонни було завантаження снарядів М55 на гаубиці. Але сила удару була, вибухової хвилі була така, що навіть з таким вантажем машину струснуло і досить сильно. Вчасно були доставлені подарунки нашим хлопцям, і вони змогли відбити наступ ворога.
Саме бажання бути дотичним до перемоги і змотивував Олександра до служби.
Коли опускаються руки, треба мати, по-перше, рішучість, відповідальність, і на тебе надіються. Якщо ти їдеш один, то на тебе надіється 25-30 чоловік. Тобто, що у нас відповідальність сама більша. Якщо я не довіз, значить я не виконав, і да, хлопці можуть залишитися або каліками, або, звісно, можуть бути летальні випадки.
На фронті нині, зізнається військовий, просто критично не вистачає водіїв, а від них залежить і життя наших захисників. Тому Олександр закликає водіїв на службу до 228-го батальйону логістики.
В залежності від того, чим буде більше водіїв, тим буде більша доставка боєкомплектів на лінію фронту. Ми зможемо відпочити більше, тому що в нас відпочинок дуже малий, відповідальність дуже велика, тому що ми не веземо цукерку, ми не веземо ніякий ліс, ми веземо боєкомплект, за який ти відповідаєш особисто.
Стати частиною перемоги може кожен, зазначає Олександр і додає, нині не обов'язково чекати повістки з ТЦК, варто лише звернутися до рекрутингових центрів. Крім того, Міністерство оборони запустило соціальний проєкт «Будь собою». Нова ініціатива має на меті залучити мотивованих українців до лав ЗСУ. У рамках кампанії громадяни мають можливість вибрати вакансію по своїй спеціальності на сайті армія.gov.ua або у рекрутинговому центрі. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.